Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. Аби не пропустити найголовніші новини нашого району, не забувайте підписатись на наш ютуб канал. Мешканці села Острів скаржаться на ціни за проїзд. Про це під час щовівторкової наради розповіла староста села Ірина Чіпак. Вона зауважила, що вартість проїзду підняли без попередження та обґрунтувань. Заступник міського голови Марта Ващук зауважила, що наразі тривають перемовини з перевізниками щодо врегулювання цін.
Скарги щодо перевезення, збільшення тарифу на перевезення, без попереджень, без обґрунтувань всяких. Люди просять якогось пояснення від перевізника.
Дійшли спільного знаменника, що якість послуг має надаватися краще. На рахунок підвищення тарифів перевізник визнав свою помилку, що не проінспектував мешканців, не було офіційної заяви, готуємося до виконкому. Ось, і на рахунок якості наших перевезень, які бажають кращого, також було проговорено ці питання. Тобто все в порядку, в робочому порядку, і дана помилка буде виправлена.
двадцять п'ятого жовтня розпочалось голосування за нову назву міста Червоноград, яке триватиме аж до другого листопада. Активне посилання, за яким можна проголосувати, оприлюднено на сайті Червоноградської міської ради, у соціальних мережах та засобах масової інформації. Якщо ж у вас немає доступу до інтернету, ви можете проголосувати у бібліотеках номер три, чотири, дев'ять, а також у дитячій бібліотеці. Як зауважив заступник міського голови Тарас Терко, далі пряма мова, не бачу реального шансу залишити назву міста Червоноград, тому хочу, щоб назва була запропонована мешканцями.
Цього тижня ми завершили збір назв для перейменування міста Червонограда. Всього мешканці нашого міста запропонували близько п'ятнадцяти, хоч якимось чином обґрунтованих назв для перейменування. Робоча група включає всі ці назви у список назв для голосування. Є важливе питання, чи включати в цей перелік для голосування назву Червоноград? І тут я поясню свою позицію. Ми достатньо добре вивчили юридичну і судову практику в цьому питанні. І ми розуміємо, що якщо від громади надійде пропозиція не перейменовувати або перейменувати Червоноград на Червоноград, ця пропозиція просто буде відхилена і перейменування міста відбудеться за поданням Українського інституту національної пам'яті. Тобто мешканці міста фактично не візьмуть участі в е, обранні нової назви для нашого міста. В цьому небезпека включення назви Червоноград у список для голосування. Так, з метою вивчення і фіксації громадської думки е, я вважаю за доцільним залишити пункт «не підтримую перейменування». Але ні в якому разі не залишати назву Червоноград, оскільки таким чином ми е, даємо марну надію людям, які будуть голосувати за стару назву, але старої назви вже не буде. Бо закон про декомунізацію, він не має рекомендаційного характеру, він є обов'язковим до виконання. Рекомендаційна складова – лише нова назва, на яку буде перейменовано місто. І ким ця назва буде запропонована? Чи громадою міста, чи Українським інститутом національної пам'яті.
У Червоноградській міській раді запрацював енергоменеджер. Про це розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко. Мета роботи енергоменеджера – це економія бюджетних коштів у розрахунках за енергоносії. Далі пряма мова.
То це знову ж таки кошти бюджету. Тому що всі енергоносії, за них потрібно оплатити. Відповідно, енергоменеджер, раз керівники не можуть контролювати того процесу економії, відповідно, тою роботою будуть займатися енергоменеджери і, відповідно, давати певні висновки щодо використання енергоносіїв. Це буде стосуватися абсолютно всіх будівель комунальної форми власності, навіть на комунальних підприємствах.
У Червоноградській гімназії імені родини Луговських запрацював клас безпеки. Саме тут дітей навчатимуть правил поведінки у надзвичайних ситуаціях, а уроки викладатимуть працівники рятувальних служб та поліції. Директор навчального закладу Любов Денисюк розповіла, що у час війни такі уроки та знання є особливо цінними та важливими для учнів. До слова, у Червоноградському районі класи безпеки запрацювали у семи освітніх навчальних закладах.
У Червоноградській гімназії імені родини Луговських запрацював клас безпеки. Клас безпеки – це місце, де рятувальники, поліцейські та інші представники служб розповідатимуть та показуватимуть свою роботу. Такі кабінети є особливо важливими у час війни. Зокрема, у Червоноградському районі запрацювало сім таких навчальних кабінетів.
І тому це дуже важливо. По-перше, діти мають розуміти навіть в ігровій формі, що це є. По-друге, діти мають розуміти, що таке предмети, які, які вони несуть загрозу. По-третє, вони навіть в разі чогось вони могли би надати комусь допомогу, той, хто не знає, як себе поводити з цими речами. Хочу зазначити, що у нас в Червоноградському районі це вже сьомий кабінет, і І, в принципі, я можу засвідчити, що він один з найкращих, як показовий, як, як має виглядати такі класи безпеки.
У навчальному закладі велику увагу приділяють навчанню правил безпеки у надзвичайних ситуаціях.
От е, війна, мабуть, дала поштовх саме відкриттю таких кабінетів. Це дуже необхідні речі. Ви бачите, як активно діти сприймають е, будь-яку інформацію щодо безпеки і розуміють, що перше, що має бути, це безпека. Ми їм це пояснюємо весь час.
У класі безпеки присутні інтерактивні зони для навчання, зокрема зона домедичної допомоги, зона пожежної безпеки, а також зона відпочинку.
В кабінеті безпеки в нас є кілька зон: це цивільного захисту, вибухово-небезпечних предметів. У нас, напевно, найбільше представлена колекція вибухово-небезпечних предметів в Червонограді. Ще є в нас окрема локація. Протипожежна зона, медична. Наповненням займалися спільно з Де Ес Ен Ес, спільно з військовою частиною нашою.
Подібні класи планують відкривати у всіх шкільних та дошкільних закладах громади.
Ми плануємо в кожній школі це однозначно, і в кожному садочку ми хочемо, щоб воно більше розвивалося, щоб дітки більше були навчені в тій чи іншій сфері. Це не тільки стосується правил пожежної безпеки, це стосується, і бачили ви, що на стендах у нас є і з медицина катастроф, і з поліції, правила дорожнього руху. Повністю загалом в нас в цей клас безпеки всі війшли структури, які в нас є на території району.
Футбольна команда ДЮСШ номер два вкотре здобула перемогу. У п'ятницю двадцятого жовтня у місті Соснівка відбувся обласний турнір з футболу «Золота осінь». Серед учнів дві тисячі п'ятнадцятого року народження та молодших. За підсумками гри перемогу здобула команда ДЮСШ номер два. Варто зауважити, що участь у турнірі взяли юні футболісти з Нововолинська, Жовкви, Сокаля, Соснівки, Червонограда та Львова. Пишаємось нашими юними талантами. І знову трагічна звістка у нашій громаді. вісімнадцятого жовтня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність на Харківщині загинув Мельничук Андрій Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Висловлюємо щирі співчуття родині героя, розділяємо біль непоправної втрати та схиляємо голову у скорботі. Ні дня не маємо права забути ціну нашої незалежності. Ось таким був цей тиждень для життя у нашій громаді. Щодня про події, які відбуваються у місті, ми розповідаємо у телеграм-каналі Бужнет Червоноград, тому не забувайте підписатись. Мирного всім неба, побачимось наступного тижня.